Ну, маленька екскурсія по реабілітаційному центру. Тобі ж бачимо, як у нас от проходить реабілітація військового. От підвезли, типу, на колясочки. Людина втратила кінцівку і зараз, бачите, відпрацьовує, типу, другу кінцівку з лікарями. Тут дійсно тепло, тут реально тепло. Бачите, все світленько, все дуже, типу, гарно. Тренажери. Так, пішли далі, пройдемося по центру. Так, тут у нас теж якийсь кабінет. Тут у нас, бачите, теж. Тут і кухонька, типу, бачите, зроблена, і різні отакі от подарунки дітям. Дітей, до речі. Блін, ну це дуже швидко, дуже гарно і дуже недовго. І от такий ще величезний зал, де от хлопці проходять так же само наші військові реабілітацію, бачите, працюють з реабілітологами. Тому це дуже добра справа. Абсолютно, типу, за короткий, типу, термін зробити таку колосальну роботу. Вот. І це все для наших військових. Друзі, долучайтеся до таких от гарних, типу, проєктів. І ми долучаємося своїй компанії, робимо енергоефективні системи для того, щоб тут їм було тепло, зручно, тепло взимку, прохолодно влітку. А кого цікавить каркасне будівництво, по посиланню в шапці профіля ви можете отримати безкоштовну консультацію. Всім тепла або холоду. Привіт з Тернополя, слава українцям!